Скандальчик получается такой достаточно грязный, с одной стороны. Но с другой стороны, очевидно, что он санкционирован кем-то, значит, на Западе, да, ну, в Штатах, видимо, скорее всего, да.
Отношения с Польшей деградировали полностью. Это, наверное, проявление этой деградации, желание польских властей свести до нуля какие-либо возможности консульских или дипломатических отношений.
У Пєскова істерика, Польща закриває останнє російське консульство, а чорнороті путінські пропагандисти волають про... А про це далі у випуску. Тож вітаю, я Інна Набок. А це ваш улюблений проєкт, який викриває всю сутність Росії. А ще показує справжнє обличчя путінської пропагандистської машини, яка думає, що вона рухається до станції «Перемога», але насправді загрузла у болоті брехні та цинізму і котиться на дно. От рупори бункерного і біснуються.
Лучшее ПВО — это собственные танки. То есть, что, грубо говоря, когда вот твои танки продвигаются на ту территорию, откуда все прилетает, вот тогда у тебя настоящее самое надежное ПВО.
Я ж вам кажу, невиліковно хворі путіністи продовжують своєю словесною діареєю бруднути інформаційний простір. Але я це показую, щоб всі розуміли, що те, що зараз відбувається на російських телепомийках, це якраз яскраве твердження того, що Росія не зацікавлена в справедливих переговорах. Бо навіть якщо і буде мир, це має бути по їхньому сценарію. Не просто припинення вогню, а умови вигідні Російській Федерації, ймовірно, без суттєвих поступок Кремля. Тому путіністи продовжують брязкати зброєю та бризкати жовчю.
Мы должны быть готовыми к войне. И единственное, что сейчас останавливает нас от большой войны в Европе, единственное, это наличие в Беларуси и России ядерного оружия и орешника. Поверьте мне, они действительно понимают, что президент Лукашенко, который вывел на точный курс эти ракеты, которые направлены на столицы тех государств, которые в России называют недружественными, он просто в один прекрасный момент, если, еще раз запомните, если одна нога врага приступит к границу Беларуси, будут просто направлены и отправлены на эти самые столицы недружественных государств. Никто не хочет войны, но ядерное оружие носит сейчас исключительно сдерживающий эффект.
Як вам? Напишіть у коментарях. Бо от те, що зараз відбувається за кордоном, дуже не подобається московитам. Ну, вони ж думали, що, розпускаючи свої криваві лапи, будуть просувати їхній руський мір далеко за межами своєї федерації. Натомість адекватні цивілізовані країни все рішуче позбавляються від усього, що пов'язує з Росією. Приміром, Польща закриває останнє російське консульство, що залишилося в країні.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що це відбувається у відповідь на диверсію на залізниці. Але насправді я думаю, що Польща просто добре вже розуміє, що таке московська загроза, і нарешті зачинила двері перед режимом, що несе війну, шантаж і брехню.
Определенно, что токсичность киевского режима здесь проявляется, эта токсичность ощущают в Европе. Они, очевидно, что испытывают серьезный дискомфорт. Мы видим сейчас много таких суетливых действий вокруг этой темы. Ну, посмотрим, как дальше будет развиваться ситуация.
Звісно, у Кремлі одразу відреагували. На арену путінських блазнів виліз Пєсков і заявив, що це позбавлено здорового глузду і що відносини з Польщею повністю зіпсовані. Як вам?
Отношения с Польшей деградировали полностью. Это, наверное, проявление этой деградации, желание польских властей свести до нуля какие-либо возможности консульских или дипломатических отношений.
Далі ще цікавіше, бо протягом останніх днів на болотах рупори бункерного дуже зловтішалися.
Мы начинаем с сенсации. Зеленский теперь официально фигурирует в обвинительном заключении НАБУ по делу его соратника Миндича.
Пропагандисти розганяли наративи про тотальну корупцію в Україні, мріючи, що Європа і Сполучені Штати Америки одразу ж відвернуться від Києва. Отже, Скабєєва, Соловйов та й загалом інші професіонали брехні вже навіть готували переможні зведення про кінець підтримки.
Давайте порассуждаем. Там сплошная коррупция на территории Украины, и Зеленский участвует во всех схемах. Американцы завозят туда деньги тоннами. То есть это постоянный поток, который измеряется даже не в килограммах. И уровень суммы, которую сейчас показывали, я там тащил 1,5 миллиона, это уровень коррупции регионального руководителя ТЦК. Ну, какой-нибудь Одесса, например, еще что-то. Там запредельная коррупция, которая для европейцев, она даже не снится. Ну, там выход из, значит, если тебя арестовали, выход из автобуса 10 тысяч долларов. Ну, вы представляете, сколько за сутки там эти экипажи ловят людей, о каких деньгах там идет речь. Вы можете себе представить независимых людей, которые подчиняются якобы Западу в лице НАБУ и САП, которые живут на территории одного большого концлагеря?
Але реальність виявилася зовсім іншою. Партнери України навпаки кажуть, що добре, що в Україні відбувається розслідування, і називають його доказом того, що Україна бореться з корупцією навіть під час війни. І жодна країна не відмовилася і не збирається відмовлятися від допомоги Україні. Бо довіра ж будується не на замовчуванні проблем, як на болотах, а на їхньому прозорому вирішенні. Тож пропагандисти, звісно, тепер вже з кислими пиками заявляють.
Что касается кампании по отмыванию, да, Европа, конечно, очень боится, что сейчас реально Зеленского могут подвинуть. Вот мы как раз вчера с вами, позавчера, Вот как только этот весь скандал начался, мы обсуждали возможные варианты развития событий. Ну и вот я говорил, что есть американцы, есть континентальные европейцы, я сейчас это добавлю это слово, есть англичане, да. Вот. В принципе, у них немножко разные взгляды на Зеленского, но у всех трех сторон есть аргументы, чтобы Зеленского держать на месте. При этом у европейцев таких аргументов больше всего. Потому что европейцы, например, те же немцы, вот если говорить о Шпигеле, они на самом деле ничего не решают на Украине. Они не действуют, так сказать, как действительно такой самостоятельный субъект. Вот, но при этом они с французами просто, ну и а также все там поляки, шмаляки там и все вот эти вот, да, они все вот, значит, жестко за Зеленского, потому что они понимают, что в противном случае неясно, у них своей кандидатуры альтернативной нету, да, а в противном случае неясно, а что же будет дальше, это, во-первых. Во-вторых, они так много, значит, сиропа всякого вылили на этого Зеленского, да, и так высоко его подняли вот на этом вонючем торте, вот, что они не знают, что с ним делать, так сказать, если вдруг, опять же, выяснится, что он просто, значит, ворюга, причем такой подлый и циничный. Вот они кинулись его отмывать, в том числе потому, что у них нет других сценариев, кроме как вот, удерживать Зеленского для продолжения войны. <clears throat> Вот. Поэтому, да, они, так сказать, начали отмывать его и все остальное.
Як бачите, путіністи в шоці. Вони не розуміють, як взагалі так. Схема викрита, триває розслідування, а підтримка України стає лише міцнішою. І вже їхні всі ті зловтішання перетворюються на сумбурні виправдання. Тож лунає далі і таке. Бо знову ж таки не так сталося, як гадалося. І російська пропаганда знову в калюжі власних фейків. Тому далі лунають і такі заяви.
А НАБУ – это, в общем, американская, так сказать, структура, проамериканская, да. Понятно, что она имеет связи с ФБР, как бы, да, за ней стоят западники. Вот. А от позиции западников, конечно, очень многое зависит в и судьбе Украины вообще, и в судьбе там конкретных людей на Украине в частности того же самого Зеленского. Вот. А скандальчик получается такой достаточно грязный, с одной стороны. Но, с другой стороны, очевидно, что он санкционирован кем-то, значит, на Западе, да, ну, в Штатах, видимо, скорее всего. Американцы решили через коррупцию, а это вообще классика жанра, классическая, так сказать, тема, заставить Зеленского пойти на какое-то движение в сторону Москвы, а ему это будет мотивировать вот как. Они скажут: ты давай двигайся в сторону Москвы, а мы будем поэтому Москву заставлять двигаться в твою сторону, да, потому что было что-то в этом роде. Но как возможный сценарий, так это или не так, я не знаю, но в любом случае эта ситуация для Зеленского, ну, я думаю, сейчас наиболее такая щекотливая.
Але давайте відверто, попри все вище сказане, на жаль, Путін продовжує пачками відправляти своїх вояк на фронт. Тому давайте не забувати, на фронті окупантів ще багато. І кожен з них таки має отримати свій квиток на концерт до Кобзона. Тому давайте підтримувати наше військо. Давайте зробимо так, щоб наші Збройні сили відправляли окупантів на той концерт. Долучайтеся, будь ласка, до збору на автівку для артилеристів НГУ. І тоді наші військові зроблять це блискавично швидко. Тому, нагадую, скануйте ось цей QR-код і донатьте. Важлива кожна гривня, коли путінським воякам не місце на нашій українській землі.
І, звісно, дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Залишайте коментарі та вподобайки і під цим випуском. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному відео.